Жив собі дядько Петро. Чоловік він був тихий, як миша під мітлою, а жінка його, Галина, грім баба. Як крикне на городі, бур'яни самі в'януть, щоб її не нервувати. Поїхала якось Галина в райцентр на базар, а Петрові наказала: «Дивись мені, шпаки на черешню насіли. Як вернуся і хоч однієї ягідки не дорахуюсь, зроблю з тебе опудало». Петро злякався. Шпаки нахабні, їх нічим не проймеш. Думав він, думав, дощок немає, дрантя також. Відчинив шафу, подивився сумно на Гальчине нове червоне пальто з коміром і фетровий капелюх. Ех, думає, була не була. Може, птахи хоч авторитету злякаються. Змайстрував він опудало, нап'яв пальто, капелюх насунув, а в руки встромив старі вила, ще й так, ніби воно ними замахується. Ефект перевершив усі сподівання. Шпаки, як побачили Галину, що мовчки стоїть посеред городу і не кліпає, розвернулись в повітрі й полетіли обносити сади в сусіднє село. Але то був тільки початок. Сусідський пес Сірко виліз із буди, гавкнув на город, побачив Галину, вдавився гавком і почав заїкатися. Тепер замість гав-гав у нього виходило жалібне «Г-г-г-г-гречку буду їсти, тільки не бийте». Дід Панас, що йшов повз паркан, перехрестився, кинув недопалок і поклявся собі, що більше до обіду пити не буде, бо йому здалося, що Галина за ним очима водить. Діти, які раніше крали у Петра яблука, тепер обходили його хату десятою дорогою, ще й пошепки передавали легенду, що тьотя Галя скам'яніла від люті. Тут вулицею йде дільничий. Бачить, біля Петрового двору якась неприродна тиша. Собаки мовчать, кури ходять навшпиньки. Заходить він у двір, а там Петро на ганку сидить. Дільничий каже: «Здоров, Петре, слухай, мені тут люди жаліються. Ти навіщо жіноче парадне пальто на город виніс? У сусідки баби Валі тиск піднявся. Вона каже, що Галина вже три години стоїть з вилами і навіть не моргає. Це ж психологічна травма для громади». Петро тільки рот відкрив, щоб відповісти, аж раптом глянув у вікно, що на город виходить. Очі в нього стали круглі, як у того шпака перед інфарктом. Він хапає дільничого за руку, трусить і шепоче: «Товаришу лейтенанте, благаю, в'яжіть мене!» «Та ти що, Петре, здурів? За що? Це ж не кримінал, просто дурість». «Кримінал!» – кричить Петро, зриваючись на фальцет. «Заарештуйте мене негайно! Одягайте кайданки і везіть у район, бажано в одиночну камеру і десь у підвалі». «Та чому?» «Бо я бачу, як Галина на городі своє пальто побачила і вже вила точить».